Мілієш серцем, гетьмане. Чоловік ти слави великої. А от серцем мілієш.
Він хоче одібрати у мене булаву, аби розкарячити свої куці ноги на обидва Дніпрові береги. Підрясник вонючий.
Мілієш, гетьман.
Підрясник він вонючий, не гетьман! А чи має силу захистити край? Аби не я, він би давно весь був під турком. Моє право на булаву завойоване кров'ю! Я гетьман, а він Попович.
Ви обидва навіжені. Я, моє, про себе дбаєте. А чиї діти хіба забули? Хіба не тої України? Чи вона вас обходить? Її сльози вам перли, її кров вам трунки. Гетьмане, гетьмане, чи вартує булава крові свого народу? Чи вартує, гетьмане?
Страшні слова мовиш, отамане. Я все життя стояв їй у захист. Хотів з'єднати обидва береги. Чи я не важив життям задля неї?
Ти справді важив життям. І важив не раз. Був чоловіком великого клича, а потім почесті, слава, багатство. Гетьмане, а ти полюбив Україну без булави.
Я любив і люблю. Присягаю Богові в Троїці єдиному. Он, хай козаки мої скажуть.
Любите. Той за Пірна, той за вили волоські, той за челядників. А ти її полюби за голодні сироти, за сльози вдовині. Полюби за оту кров, що пролили Павлюк, Богун і Кривоніс. Та ще багато інших без імені. Полюбіть її за ту кров, що не окупилася. У всіх інших народів окупилася, а наша ні. Хіба вона не праведна? Хіба не свята? А тоді вже полюбіть за степи широкі, за гаї черешневі, за солов'їв, за карій усміх своєї жони і за оту пісню, що мати співала вам у колисці. Чужинці кажуть, що нема пісні найкращої в світі. То що, нехай розтопчуть татари? Нехай вона щезне, Петре.
А ти? Ти за що її любиш? Не за булаву?
Хм.
Ой, гетьмане, гетьмане. Відаєш сам, що таке моя булава. Сьогодні вона в мене, а завтра віддам іншому. На неї не налипає ні золото, ні срібло. І хуторів я неї не здобуваю. Завтра я за Україну пролю просту козацьку кров. Не гетьманську. Подумайте об цім добре, козаки. І ти, Петре, подумай.
Нічого. Я ще маю силу.
Маєш, батьку?
Маєш. Весь вік ми косимо не собі жито. Косимо на різним господарям. То татарам, то туркам, то ляхам, тепер московитам. Вони з того мають зиск, а ми лихо. Коли ж ми посімо собі?